Сьогодні будемо вчитись плести мозаїчне плетіння. Будемо плести знизу вверх і зверху вниз. Бісеринки розміщуються в цьому плетінні в шахматному порядку. Для того, щоб вам легше було навчитись плести даною технікою, я використовую не бісер, а бусини двох кольорів. Перший рядочок готовий, будемо плести другий рядочок. У нас ось тут вверху біла бусинка, набираємо білу бусинку. Перетягуємо голку через жовту. Будемо плести через одну бусинку. Знов набираємо білу. Тут білу пропускаємо, знов перетягуємо голку через жовту. Найважче плести перших 2-3 рядочки, потім плетіння йде набагато легше. Набираємо білу бусинку, перетягуємо через жовту. Набираємо білу бусинку, перетягуємо через жовту. Тут білу пропускаємо через жовту. Ми вже сплели два рядочки, плетемо третій. Нанизуємо жовту бусинку, перетягуємо через білу. Нанизуємо жовту бусинку, перетягуємо через білу. Знову нанизуємо жовту бусинку, перетягуємо через білу. Нанизуємо жовту бусинку, перетягуємо через білу.
Плетемо четвертий рядочок. Нанизуємо білу бусинку, перетягуємо через жовту. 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 Плетемо наступний рядочок, нанизуємо жовту бусинку, перетягуємо через білу. Зараз плести дуже легко і зручно. Легкого всім плетіння. Дякую за увагу!